Часто кажуть, що до церкви ходити не треба. Ну, ті, що це кажуть, хай і не ходять. Ну, якби ніхто ж нікого не силує, я сподіваюся. Молитися можна всюди. Обов'язково. Обов'язково всюди треба молитися. І знаєте, як правило, ці люди – це балаболи. Балабол – це той, хто не тримає слова, який говорить те, що не є правдою. Е, ну добре, молитися можна всюди. А ви ну, просто спитайтеся в тих людей, де вони моляться, якщо можна молитися всюди, і спитайтеся, скільки часу вони от там всюди моляться. Можливо, та людина вам скаже, що слухай, правда, я молюся всюди. Я, наприклад, їду в маршрутці, молюся. Йду, наприклад, з дому до школи, чи ще кудись там в університет і молюся. От, наприклад, я так регулярно робив, коли там був студентом, був учнем. От я собі брав розарій, ось, і по дорозі молився розарій. В мої шкільні роки для мене це було дуже важливим. І я зараз вам кажу, що на мене це дуже позитивно вплинуло. Тому, ну, якщо ця людина вам скаже, от я молюся розарій, або псалтир читаю, або там акафіст читаю, або літанію молюся, або там, не знаю, своїми словами дякую Богу, там, чи перепрошую, чи ще якось інакше. Гаразд, нема питань. Слава Богу, значить, ця людина не балабол. Але зазвичай, так кажеться, для того, щоб виправдати те, що я ані в церкві не молюся, ані в інших місцях також не молюся. Тому що якщо вам людина скаже, от, наприклад, я не ходжу на курси вивчення, скажімо, там, не знаю, хай буде італійської мови. Але в мене в телефоні, телефоні, в мене є такий-то додаток, і я по цьому додатку проходжу уроки. Кожен день, наприклад, там двадцять хвилин. І ви тоді кажете, ну, гаразд, я тебе розумію, кожен день двадцять хвилин ти приділяєш на те, щоб вивчити там, не знаю, іспанську, корейську, італійську, англійську мову і так далі. Все, двадцять хвилин щодня. Я розумію, все, питання знято. Я зрозумів, в тебе є система. Та людина, яка каже, що вона молиться всюди, а не в церкві, ну гаразд, спитається, скільки часу вона молиться, як саме вона молиться. Можливо, ця людина щось скаже на цю тему. Але щось мені підказує чуйка і мій особистий досвід, що ця людина скаже, ні, ну я то, ну як молюся, ну я там перехрестився, може, або просто сказав, Боже, от я молюся, або Боже, як гарно, ну от це ж молитва. Ну, ну, <laughs> дуже умовно можна назвати це молитвою. Потрібно розбиратися у фактажі, але читаю далі ваш коментар. Молитися можна всюди, я спокійно відповідаю, що це так, але лише в церкві ми можемо прийняти причастя. А це дуже важливо. Чи правильно пояснюю? Так, пояснюєте правильно. Тобто потрібно молитися всюди. Безумовно, чи ви десь там, не знаю, В якійсь кав'ярні, чи ви десь там на роботі, чи ви, умовно кажучи, от, наприклад, хтось там з вас військовий, сапер. То, розумієте, повірте, такому саперу не треба пояснювати, що перед своєю роботою йому потрібно помолитися. Тому що, маючи перед собою там якусь розтяжку чи якусь міну, він, повірте, помолиться. І ця молитва буде, ну, максимально щирою. Треба це доводити? Ні, не треба. Ну, ось десь так воно і є. Або, от, наприклад, людина, яка потрапила в автопригоду, вона в цей момент може там крикнути «Господи, помилуй» або «Господи, рятуй». От зі мною таке було. Машина, в якій я їхав, перевернулася, і в той момент я крикнув «Господи, помилуй». І я дуже тішуся тим, що в цей момент я не крикнув щось інше, а крикнув саме «Господи, помилуй». І це було дуже щиро, це була дуже правильна молитва. Я не був в церкві, я був на дорозі, я був на трасі, серед ночі. Розумієте хід моєї думки? Думаю, так. Звісно, і причастя, і інші таїнства, звісно, отримуємо в церкві. Так що ви правильно кажете і правильно пояснюєте. І взагалі вам повага за такий підхід.